Вітаємо вас у студії БУГу. З вами Людмила Романчук. До нас сьогодні завітала начальниця Нововолинськтеплокомуненерго Вікторія Герасимик. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Ви вже півтора року на посаді. Чи вдалося вам повністю інтегруватися у процес підприємства, розібратися зі всіма нюансами?
Ну, можливо, з усіма нюансами це дуже складно розібратися, тому що кожного дня з різними ситуаціями бувають нові якісь виклики, нові якісь ситуації, але, в принципі, в загальному всю роботу підприємства, яку я не розуміла з виробничої точки зору, до того, поки стала керівником, вникла. У мене є прекрасна команда, це і головний інженер, і головний енергетик. І, в принципі, люди, які працюють вже не один рік, а дехто десятиліттями, вони сприяють для того, щоб підприємство працювало і розвивалося.
До вас підприємство довгий час очолювали чоловіки, так, і, власне, саме підприємство більш як технічне підприємство знають, тому у суспільстві є багато стереотипів щодо того, можливо, що це не зовсім жіноча професія. Чи стикалися ви з таким при призначенні на посаду і як <laughs> сприймають ваші працівники жінку, досить молоду, начальницю Нововолинськтеплокомуненерго?
Стереотипи тривають і зараз. Дуже складно зрозуміти людям, що ту чи іншу професію не визначає стать, а в принципі знання і комунікабельність з контактуванням з людьми, і це основна сфера роботи. Це робота з міською владою, робота в колективі, робота з людьми, пояснення будь-яких змін, які відбуваються в нас в законодавстві, які впливають на ті чи інші розрахунки, нарахування. Тому немає різниці, як на мене, чи це жінка, чи це чоловік. Так, однозначно, це технічна робота, це є мережі, це є котли, це є досить специфічно. В мене особисто батьки, і, можливо, як вони стверджують, вони й десятої точки зору з того не знають. Але, як на мене, тут залежить від, навіть не безпосередньо від самого керівника, а від всього загального колективу, від людей, які працюють. Ми працюємо командою, у нас колектив не маленький. Колись раніше це було двісті і поза двісті людей в сезон, а зараз в зв'язку з війною і різними обмеженнями, і в зв'язку з тим, що в нас близько до десяти людей так само служить, воює, то штат трішки скоротився, ми зменшимо обсягами людей, закриваємо ті самі питання. І, як на мене, ну, можливо, нам, звісно, сприяють погодні умови, що відносно, згідно кліматичних всіх умов, зими зараз, ну, тепліші, але ми зі своїми викликами справляємося добре, аварійні ситуації виконуємо чітко і послуги надаються. Можливо, не у всіх питаннях до людей виникає, люди не всім згідні, але в нас вісімдесят відсотків обладнання лічильниками обліку по будинках, то люди можуть свою теплову енергію як економити, так і з більшим процесом її подавати.
Власне, щодо аварійних ситуацій, у якому стані наразі мережі у місті? Чи часто бувають пориви?
Ну, рахуйте мережі з сімдесятих років, деякі з вісімдесятих. Так, однозначно підприємство з року в рік іде на інтеграцію. Ми замінюємо на попередньо ізольовані, ми стараємося максимально, де є можливості старих будинків або таких двохповерхових, ми ініціюємо і скликаємо людей до того, щоб люди, якщо вони бачать, що їхній будинок двохповерховий, в них, наприклад, вісім квартир, дванадцять, ми їх ініціюємо, щоб вони відключалися і переходили на автономне опалення. У нас є випадки і великих будинків переключення. Тобто це дає можливість людям як не платити додаткових навантажень за ті внутрішньобудинкові системи, абонентську плату, і вони можуть самостійно регулювати теплову енергію в себе в будинку. Однозначно мережі зношені, однозначно є затрати, які би могли би бути меншими, але це великі ресурси і це надзвичайно великі фінанси. І станом зараз в країні з війною і з усіма проплатами, які до нас надходять, з дебіторською заборгованістю, зі всім, ми максимально, наскільки можливо, і через інвестиційну складову, і через свої кошти підприємства стараємося модернізовувати і вкладатися в мережі.
Ви згадали про перехід на автономне опалення. Свого часу це була досить актуальною ну, програмою, і, і вона лишається, напевно, досі. Чи можете сказати, скільки будинків у Нововолинську перейшли на автономне опалення? Як цей процес зараз діє, якщо людина хоче перейти, куди їй звертатися?
Відповідно до правил відключення будинків є постанова Кабінету міністрів, в якій прописано, якщо раніше колись могли до дві тисячі десятого, дві тисячі п'ятого року люди могли відключатися окремими квартирами, пізніше це було цілими стояками, тобто квартири, які по черговості, пізніше будинк, під'їздами, то зараз, відповідно до правил, відключення цілого комплексу будинку. Тобто, однозначно, коли будинок менший, це вісім квартир, дванадцять квартир, люди можуть відключатися і дійти згоди через протокол зборів. Є протокол, коли люди, людей є О С Б Б, це протокол зборів об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Коли немає, знаходиться будинок в управляючій компанії, так само є такий же самий протокол відповідно до закону про співвласників багатоквартирного будинку. Люди можуть не входити в О С Б Б. Зібратися для себе, спільно прийняти рішення, отримати протокол, коли не менше як сімдесят п'ять відсотків від всієї площі будинку мешканців бажають на відключення, вони можуть даний протокол занести, якщо він правильно оформлений. Ми до людям допомагаємо. У нас в юридичному відділі консультують юристи, консультують в абонентському відділі спеціалісти, яким чином оформити правильно протокол, його подати на міжвідомчу комісію на погодження. Коли є оформлене рішення, Теплокомуненерго жодним чином не ставить перепон для відключення. І ми таким чином, отримавши протокол, отримавши згоду всіх, люди до нас приходять на міжопалюючий період, тобто це після закінчення опалюючого періоду, і не пізніше першого вересня можуть відключитися від централізованого опалення, випустивши з системи воду, переключитися і мати своє опалення в будинку, але лише цілим комплексом будинку.
Чи є зараз в процесі будинки, які переходять?
В нас є в районі десяти будинків, які мають дозволи, які бажали перейти, але війна внесла дуже багато прерогатив до в когось з рід, хтось виїхав, хтось фінансову можливість втратив, в когось змінилася ситуація, люди мають дозволи, але в зв'язку з тим, що між собою самі співмешканці не можуть дійти згоди, такі будинки не відключаються. Хіба якщо вони повторно проводять збори і спільно для себе приймають рішення, що вони готові, щоб для того, щоб та чи інша, наприклад, є соціально незабезпечені, є малозабезпечені люди, є пенсіонери, в яких недостатньо коштів на той самий проект в газовій службі, на встановлення того котла, перевлаштування в себе в системі, в будинку і в себе в помешканні тих чи інших мереж, можливо, при потребі встановлення нових радіаторів обігріву, тих чи інших сучасних батарей або промивки старих. То в такому випадку тільки співмешканці приймають для себе рішення, але протоколи є, будинки хочуть, але впливає зовнішній фактор, війна вплинула на дуже багато різних позицій людей.
Теплоенерго, власне, втрачає від того, що люди переходять на автономне опалення, чи немає різниці?
Великокомплексні будинки однозначно розбалансовується система, але такі будинки, як барачного типу, низькозабудова або ті двохповерхові, які старої частини міста, ми навпаки в пріоритеті для того, щоб та частина міста від'єдналася. І в нас є навіть такі бараки і мешканці, кого ми переконуємо, тому що вони на мережі можуть бути, наприклад, три будинки перед ними відключилися, перед ними стоїть ще якесь приміщення, установа, організація, і по факту протяжність мережі там чотириста метрів, триста метрів, якої би нам би потрібно, бо вона аварійна або в поганому стані, нам тоді потрібно шукати як підприємствові ресурси для її заміни, тому що на тій частині мережі перебуває ще для подачі один або два будинки.
Згідно з державною програмою, в Україні триває скорочення споживання газу, так? У місті були переобладнані дві котельні на тверде паливо.
Так.
Як це було зроблено, за чиєю, хто оплачував ці послуги, так? І чи планується подалі такий досвід?
В місті було реалізовано два проекти за ініціативи міжнародної компанії джі ай зет.
Це були кошти, виділені міжнародним грантом для закупівлі саме котлів на міську раду і велику левову частку для допоміжного обладнання. Це і рухома підлога, і сама подача, і додаткове обладнання, і шнеки були закуплені за кошти місцевої влади і за кошти підприємства. Безпосередньо в зв'язку з тим, що дані проекти були дуже дороговартісні, відповідно до кошторисів, вони в своїй сумі коштували двадцять три мільйони на дві котельні, то підприємство велику левову частку робило це все господарським способом, хоча самих і виробників котельного обладнання, які пройшли відповідно до аукціонів, ми теж залучали для встановлення, наші працівники робили велику частку роботи, і це нам дозволило зеконом-, верніше навіть не настільки зекономити, як перекрити потребу десяти відсотків, яких уряд скорочував в свій час два роки тому, просто в зв'язку з енергозбереженням природнього газу кожне підприємство було повідомлено, що по тих обсягах, які би вони би хотіли би отримати для вироблення тої чи іншої кількості гігакалорій, а саме теплової енергії, нам скоротили обсяги на десять відсотків. І ми мус-, змушені були в ручному режимі, відповідно до зовнішніх температурних показників, шукати маневри, яким чином ми маємо подати в тій же ж кількості теплової енергії і тої ж якості з меншим обсягом природнього газу. Окрім того, підприємством було закуплено в попереднього орендаря і власника ще обладнання котелень, які обігрівають як бюджет, так і інші сфери соціального життя, які теж в свої, своїй частки є частиною того альтернативного вироблення теплової енергії, а саме на паливній щепі.
Чи плануєте надалі впроваджувати цей досвід з переобладнання котелень?
Однозначно плануємо, у нас є великий проект, і не настільки ми, можливо, плануємо на альтернативних джерелах палива, як у нас є прекрасний досвід встановлення модульної котельні на шостому мікрорайоні. Це невеличка котельня, яка забезпечує опалення і подачу гарячої води для мікрорайону, яка в зв'язку з тим, що вона опрацьовується фактично без оператора, так, в нас приїжджають і електрики, і слюсарі на її обслуговування, вона вічно, постійно перебуває під контролем, але дана котельня виводиться на модуль або на телефон, або на комп'ютер, і дуже зручно в зв'язку з зовнішніх показників її контролювати в ручному режимі. Дана котельня за рахунок як і нових систем насосного обладнання, так і котлів і модулів, вона є економніша в споживанні газу, як ті котельні, які станом на сьогодні перебувають в місті. Встановлення даних котелень в тому чи іншому мікрорайоні, наприклад, на п'ят-, на п'ятому для потрібно в два рази більшої потужності, але вона забезпечить опалення цілого мікрорайону. Це дасть і економію газу, ну і як наслідок переведе на автоматизацію, що дозволить меншими фізичними ресурсами людей надавати ті ж самі послуги. І ми плануємо, ці проекти не є маленькі, проект у нас є виготовлений на п'ятий мікрорайон, на п'ятнадцятий потрібно теж три-чотири таких котельні, які закриють потребу великої котельні, яка зараз перебуває на, яка опалює зараз п'ятнадцятий мікрорайон, і заодно зекономить, наблизить подачу теплоносія до споживача, збільшить її якість і дозволить нам не замінювати старі мережі великим діаметром і протяжністю з тої котельні, яка зараз є, і надасть якісніші послуги.
Не секрет, що є населення, яке сумлінно платить за спожиті послуги, та, а є, яке з тих чи інших причин не може оплатити вчасно, затягують, і деякі спеціально боргують, та в час війни думають, що, можливо, не потрібно платити. Як боретеся з боржниками, чи багато боргують мешканці Нововолинська за ваші послуги?
Мешканці Нововолинська боргують. В порівнянні до е, наданих послуг, ну, рахуйте, це від тих того, що ми даємо за сезон, це тридцять відсотків. Але борги є. Є борги, які нарощуються роками, є мешканці, які мають по декілька квартир чи помешкань в місто, але там немає нікого прописаних. Ми однозначно подаємо до суду і проводимо величезну претензійну позовну роботу, як і за рік, так і за квартал. Постійно скеровуємо претензії. Раніше ми практикували, розвішували повідомлення на під'їздах. Можливо, нагадування певне ми й будемо робити. Ми це проводимо і на нашому телебаченні, і в газеті, і на наших сайтах. Постійно закликаємо людей. Коли раніше пільги були не монетизовані і людям частіше потрібно було звертатися, було простіше, тому що підприємство отримало додаткові кошти від пільг і субсидій. Крім того, люди безпосередньо зверталися і е, знали, що їм потрібно хоч в якійсь мірі, хоча б методом реструктуризації оплачувати е, комунальні послуги. Зараз ситуація змінилася. Однозначно, ті, хто подають на субсидію, вони звертаються за довідками про відсутність заборгованості, звертаються до нас за договорами реструктуризації. Ми йдемо всім на поступки, навіть ті, хто на стан моменту укладання того договору не має можливості сплатити не тридцять відсотків, не п'ятдесят відсотків, ні якоїсь частки. До, до кожної ситуації підходимо індивідуально і скеровуємо. Якщо до нас звертаються мешканці до скерування, ми скерували до суду, але ще не подали до виконавчої служби, ми теж йдемо на поступки, або реструктуризуємо заборгованість, або люди сплачують повністю.
А про суми можемо говорити чи?
Ну, станом на сьогодні в районі сорока мільйонів нам боргує.
Чи плануєте, можливо, і чи дозволяє держава відключати злісних боржників?
Ні. Такого, згідно чинного законодавства, а саме закону про комунальні послуги, відключення індивідуально не дозволяє нам при будь-якій сумі заборгованості. Ми можемо тільки боротися даними чинниками. Ми неодноразово звертаємося, наше підприємство входить до Асоціації міст України, ми неодноразово звертаємося як і до профільного міністра, так і до прем'єр-міністра про те, щоб внесли певні зміни, щоб в комплексі всі комунальні підприємства, хто кому боргує, особливо в загальній сумі, якось виходили на те, щоб ми мали можливість забирати не майном, а безпосередньо нерухомістю. І, можливо, таким чином ми один прецедент, два на місто, на Україну вплине на те, що люди зрозуміють, що рано чи пізно за своє злісне несплачення боргів вони мало того, що шкодять своїм же ж співмешканцям в комплексі будинку, якого вони знаходяться, так вони ще і мають можливість втратити своє майно. Ну, але станом на сьогодні це немає, оскільки це розбалансовує суттєву систему і такого як відключення унеможливлює нас.
Останнім часом на підприємстві спостерігалось оновлення ряду техніки, був закуплений вантажний автомобіль, міні-ескаватор. Як їх використовуєте? Це було куплено за власні кошти, та, якщо я не помиляюсь?
Ні, вантажний автомобіль ми дуже просили вже не перший рік, оскільки автопарк підприємства, як і саме все підприємство, ну, був такий доволі застарілий. З усього, що закупляло саме підприємство за всі роки, це були легкові автомобілі або ж ті газельки для ремонтних робіт. А вже сам КАМАЗ, він, який ми проводили розвозку щепи, чи ті ж екскаватори, вони вже такі були досить, які постійно потребували ремонту. І провівши аналіз на ремонтні роботи, на закупівлю матеріалів, було доцільно і в зв'язку з виникненням оцих альтернативних джерел у нас палива в місті, тих котелень, які ми розвозимо своїм способом, тому що склад у нас відбувається на одній котельні, там має бути зручний заїзд для великих щепових машин. То для нас було дуже актуально закупити, і місто виділило нам кошти, ми провели аукціон, і був закуплений. Він не новий, але він в ідеальному стані. МАН вантажний автомобіль, міні-екскаватор був закуплений і переданий нам на підприємство за кошти певного фонду міської ради.
Якої ще техніки потребує підприємство наразі?
Станом на сьогодні, ну, власне, ми обходимося тим, що є, але е, не настільки нам, можливо, потрібна техніка. Однозначно, нам класно було би мати ще великого екскаватора, навантажувача, можливо, новішого крана більш сучасного, але не настільки потребує підприємство ресурсу по техніці, бо ми її постійно ремонтуємо, оновлюємо, проходимо технічний огляд. Як підприємство потребує саме заміни більше мереж, і котельного обладнання. Це більш кризова ситуація. Ну і крім того, однозначно підприємство потребує молодих перспективних людей і людського ресурсу. Тому що однозначно з війною ми бронюємо ту кількість людей, яка в нас є, але е, самого відсотку серед призовного віку чоловіків його є недостатньо. Ми неоднозначно звертаємося і однозначно, що в зв'язку з всіма обмеженнями на підприємство не йдуть молоді спеціалісти, навіть з усіма можливостями підняття заробітної плати, ініціювання їх якимись вищими додатковими надбавками, це не дає можливості нам залучити молодих спеціалістів.
Чи співпрацюєте з певними міжнародними організаціями для залучення додаткових коштів на підприємство, берете участь у якихось грантах?
Так, у нас пройшло навчання з ініціативи міської ради, у нас е, є спеціалісти, які, можливо, вони ще не настільки є фахівці, але принаймні хоча б якийсь напрямок своєї роботи, дорожню карту вони мають своєї роботи. Однозначно ми звертаємося і до джі ай зет, і до інших міжнародних компаній щодо залучення додаткового обладнання, насосного обладнання, котельного обладнання, будь-якої допомоги, яку нам можуть надати, тих самих ж генераторів. Ми зараз дуже активно працюємо над тим, що хочемо перейти по досвіду своїх колег з міста Ковеля саме когенераційну установку. Дуже би хотіли, можливо, не одну, для того, щоб хоча б, якщо б не для потреб міста виробляти електричну енергію з природнього газу, який до нас знаходить, то хоча б суттєво економити кошти для підприємства, то що затрати обладнання, яке в нас працює на електричну енергію, дуже колосальні, і сама когенераційна установка хоча б закрила частину тих чи інших потреб на підприємство. Ми працюємо, але в більшості грантових чи тих чи інших організацій вони більш націлені на підприємства, які або постраждали від російської агресії, або міст, або які мають хоча б вже досвід в цьому. А в нас з усього досвіду є тільки поки що встановлення самого котельного обладнання від джі ай зет. Ми маємо чим по, ем, якби в конкуренції з іншими поконкурувати і виставитися, але якби такого надзвичайного досвіду ще саме місто з міжнародними компаніями і безпосередньо підприємство ще немає.
Які цілі ставите перед собою для подальшого успішного функціонування Нововолинськтеплокомуненерго?
Ну, я би дуже хотіла запровадити, якщо е, мені пощастить і я попрацюю, ну, якийсь довший період, однозначно би хотілося запровадити не одну модульну котельню в нашому місті, яка буде показувати прекрасний приклад якісної подачі теплової енергії з мінімальним ресурсом людей, що дозволить е, мати більш кваліфікованих спеціалістів з вищою заробітною платою. Однозначно би хотілося б мати не таку велику заборгованість підприємства, саме як нашу перед постачальниками як електроенергії, так і газу, так і б дуже би хотілося, ну хоча б в половину від того, що ми нам зараз боргує місто.
саме населення. І як наслідок, коли в нас будуть ці фінанси, ми зможемо більше модернізувати як самі мережі, щоб мати мінімальні затрати. Є прекрасне місто Звягель, де керівник з дві тисячі шостого року активно працювала над тим, там теж керівник жінка, то вона дійшла до того, що в них затрати по мережах шість відсотків, в них набагато менша протяжність, менше споживачів, заборгованість десь населення є, але за рахунок модернізації постійного з дві тисячі шостого року в мережі, в котельне обладнання, вони дійшли до дуже мінімальних показників з затратами, тобто, як нас люди люблять казати, обігріву повітря або землі. Ну, цілі є, на це все потрібні ресурси. Ну і людський показник гарних спеціалістів.
Ну що ж, ми будемо дякувати вам за розмову. Нагадаємо нашим глядачам, що у студії БУГу була начальниця Нововолинськтеплокомуненерго Вікторія Герасимик.